Алоха, друзі! Гейм 7 на зв'язку. Дуже швиденько тисніть лайк під цим відео та підписуйтесь на канал, адже затягувати немає сенсу. 11 матчів було сьогодні вночі. Один із найкращих ігрових днів за цей сезон. Тому смачного всім, хто їсть, і давайте вриватись. О, друзі, Мілуокі Бакс проти Лос-Анджелес Лейкерс, Леброн Джеймс, повернення Кріса Мідлтона. Ну і найкрутіше — це протистояння двох монстрів Ентоні Девіса та Яніса. Ну і як завжди, Антетокумпич дуже довго пробиває штрафні кидки, і це бісить всю лаву Лейкерс. Ну і звичайно Рассела Вестбрука, який не витримує, починає ось так голосно рахувати для суддів.
So a literal <laughs> rather freebie coming up for Giannis.
Oh, I see what he.
Ну і що ви думаєте, таки свиснули Янісу в одному з епізодів порушення 10 секунд. Ну і давайте одразу в третю чверть, де саме те відбувається, чого ми так сильно хотіли. Яніс і Девіс борються у фарбі. AD виганяє Гріка Фріка зі своєї 3-секундної Лоні Уокер. З передачі Леброна завершує транзицію, плюс 10 для Лейкерс. Також сьогодні прекрасно після травми повертається Кріс Мідлтон. Так, він відіграє всього лише 26 хвилин, але 17 очок і 7 асистів на дорозі не валяються, і Бакс вже дуже поруч. Тим часом Леброн ще один асист на Ентоні Девіса, і таким чином він обходить Меджика Джонсона за загальною кількістю результативних передач і посідає тепер шосту сходинку. Знову Леброн у транзиції. Яніс! Каже, куди зібрався? Гамачить Леброна Джеймса. Ху-ху, тривога, стався замах на трон. Неймовірний захист Антетокумпича своєї фарби. Тим часом Рассел Вестбрук, ще одна транзиція. Девіс! Ще один block shot отримує на цей раз від Брука Лопеса. Яніс ще у транзиції додає згори рівний рахунок. Яка ж неймовірна гра. Елітні захисники сьогодні грають в обох фарбах. У Яніса сьогодні 40 очок плюс 7 підбирань. Джру Холідей також класно виглядає. У нього 28 плюс 9 асистів, але Леброн Джеймс у клатчі. Він їх пережив уже мільйони з вагоном, і цей не виняток. У Леброна майже трипл-дабл, 28 плюс 8 підбирань, плюс 11 асистів. І мінус 3 для Мілуокі. Подивіться, що Рассел Вестбрук робить, хаслить. Кидається на паркет, просто зберігає цей м'яч для Лейкерс і Ентоні Девіс. Він то сьогодні справжній монстр, 44 поінти, 10 підбирань. Ентоні Девіс наразі грає як один із найкращих, якщо не найкращий гравець у лізі. Причому на обох сторонах майданчика, ну і на рівний рахунок не забуває Джру Холідей. Лейкерс сьогодні забивають майже 54% з гри. І такого проти Бакс ще ніхто в цьому сезоні не робив. Ну а ми з вами давайте трошки поспілкуємось з Леброном Джеймсом.
Не знаю, чи ти в курсі, Леброне, але сьогодні ти обійшов Меджика Джонсона за асистами, ти тепер на шостій сходинці. Я знаю, що Меджик для тебе дуже велика фігура, ти на нього рівняєшся. Що це значить особисто для тебе? Слухайте, ну це дуже круто, але я залишаюсь спокійним.
Stop the king! They can't stop the king!
Ага, це був наш тренер, ми його любимо. Ну а взагалі, ви знаєте, бути серед ось цих великих людей, таких як Меджик Джонсон, це для мене велика честь. Тим паче він це також зробив у джерсі Лос-Анджелес Лейкерс. Ну і Меджик був просто неймовірно важливою фігурою з першого дня свого драфту. Тому я просто намагаюсь продовжувати його досягнення та здобутки. Окей, а ми з вами рухаємось далі. Пауло Банкеро і Орландо Меджик сьогодні приїхали в гості до Донована Мітчелла та Клівленд Кевелірс. І одразу Донован Мітчелл починає куховарити класний spin move, обрізає кут захиснику 2 плюс 1. Знову Донован. Оу, який step back, 3 заходить. У Мітчелла сьогодні 16 очок за перші 9 хвилин. Як він сам сказав, це не аби образити минулу команду, але в цьому колективі він знову отримує задоволення від гри. І це дуже видно. Так, він там знову не дуже захищається, у нього всього лише два підбирання, один асист, але цю роботу є кому виконувати. Там є Гарланд, він бере на себе плеймейкінг, там є Еван Моблі, в цілому класні великі гравці. У Моблі сьогодні 19 плюс 13 підбирань. І ось такий євростеп ще він демонструє. Неймовірна робота ніг для бігмена. Натомість Орландо тримались дуже недалеко. Маркел Фулц виглядає все краще і краще. 10 очок плюс 6 асистів сьогодні від нього. Але Донован Мітчелл знову запалюється. У нього сьогодні 7 із 11 триочкових. І знову Донован через руку сидить. 34 поінти для Мітчелла і плюс 18 для Кевелерс у третій чверті. І як там не намагались гравці Орландо вирівняти цей поєдинок, дістати його, Коул Ентоні, класний прохід. У нього 19 очок, Вагнер допомагав також добре, у нього 16, але ближче ніж на 8 вони так і не наблизились. Дуже спокійно та впевнено Кевс доводять цей матч до перемоги. Даріус Гарланд додає 18 очок плюс 6 асистів. Ну і Кевелірс здобувають 15-ту перемогу, вони на третьому місці на сході. Їдемо далі. Мемфіс Грізліс проти Філадельфії 76ers. Джа Морант і його молода банда сьогодні приймають Джоеля Ембіда. Ну і як це часто буває, вже на самому початку на домашньому паркеті Джа Морант починає запалювати арену. Класний прохід в ліву сторону.
Він в середньому набирає 28 очок, і сьогодні у нього також 28 очок, але з великою купою промахів. Пізніше у першій чверті Джа Морант хибить кидок наприкінці володіння, видряпують просто це підбирання Філадельфія. Ну і Джоель Ембід дуже легкі очки в транзиції. Він знову виглядає неперевершено, і тут без несподіванок, але Грізлі демонструють командний хороший баскетбол, починають іти трохи вперед. Брукс дає 17 очок, Трипл Джей прекрасний матч також видає, але знову Джоель Ембід, 7 футів, які рухаються як розігруючий. Але на іншій стороні у Мемфіса є розігруючий, який рухається як блискавка, і це Джа Морант. Крутий данк від нього, і на цьому Морант не зупиняється. Подивіться, атакує прямо в Джоеля Ембіда. Нічого собі. Взагалі безстрашний Джа Морант, і знову шикарна передача на Брендона Кларка. Плюс 10 для Мемфіса після першої половини. Але у третій чверті Тобайас Харріс, його участь сьогодні була під питанням через хворобу, але він сьогодні виглядає краще, ніж коли здоровий. 21 point плюс 11 підбирань. Але Аквамен Стівен Адамс, він, окрім як завжди класних заслонів для Джа Моранта, сьогодні зробив стільки всього різноманітного. 9 очок, 16 підбирань, 6 асистів, 3 перехоплення і 3 блокшоти. І взагалі сьогодні бігмени в обох командах грають неперевершено круто. Подивіться, Філадельфія скорочує рахунок, і Ембід знову вмикається, починає працювати. У нього 35 очок, 12 підбирань, 8 асистів. Але був ще один сьогодні big fella, який грав дуже круто. Це Джерен Джексон Джуніор. Підбирання на чужому і 2 очки. У нього 22 поінти, 9 підбирань, 4 блокшоти. Ось один із них прямо Джоелю Ембіду. І це можна вважати переможним блокшотом. Між гравцями, не дивлячись ні на що, nothing but respect. І Філа не може перемогти у Мемфісі з 2012 року. Далі найкраща команда заходу Phoenix Suns та гравець місяця Девін Букер проти найгіршої команди заходу Houston Rockets. І поки Кріс Пол знову не грає, думає, що сказати своїй дружині про публікацію поїхавшого Кані Веста, Девін Букер знову просто віджигає у першій чверті. Він грає останні матчі на просто якомусь космічному рівні. Знову Девін самотужки розбирає весь захист Рокетс. Якщо у Рокетс є захист, і знову через руку 3 Девін Букер робить плюс 10 для Фінікса вже після першої чверті. Але сьогодні новачок Джабарі Сміт дає також свою ефективність. У нього 17 очок плюс 6 підбирань. І всього лише мінус 2 для Рокетс в транзиції. Джабарі зрівнює рахунок. Але Фінікс набагато більш краща команда із більш широким арсеналом. Як тільки вони відчувають якусь небезпеку, одразу вмикаються, знову йдуть вперед. Мікал Бріджес сьогодні круто допомагає Букеру, додає 25 очок плюс 8 підбирань. Але друга половина в цьому матчі це була така лотерея. В третій чверті Джейлен Грін показує, на що здатний.
Він зі своїх 30 очок 20 відвантажує саме за третій відрізок. Фінікс все-таки намагається на класі зберегти перевагу. Пейн, класний накид на Деандре Ейтона. І знову Девін Букер відвантажує свої чергові очки. Він взагалі третій поспіль гарячезний матч видає. В позаминулому він набрав 44, в минулій грі 51 і сьогодні 41 point, 4 підбирання, 8 асистів. І Фінікс мали плюс 16 третій чверті, але знову Рокетс вмикаються якимось неймовірним чином. Подивіться на рахунок, вони з мінус 16 дістають цей поєдинок. Джабарі Сміт показує Пейн, ти типа замалий проти мене у фарбі там боротись. І Гордон, вау, нічого собі, плюс 6 для Рокетс. Фініксу треба прокидатись, що вони роблять. Девін Букер супер складний триочковий, Кем Пейн зрівнює рахунок. 121-121 за пів хвилини до кінця матчу. Джейлен Грін на лінії штрафних не влучає другий, всього лише мінус 1 для Фінікса. Є ще купа часу, Девін Букер не влучає, Бріджес підбирає з-під кошика, не влучає, неймовірно. І зберігають м'яч Фінікс. Букер на останній секунді. Ну, ні. Ось це та кінцівка. Девін Букер відвантажує 40 очок, але цього не вистачає для перемоги. Фух, тим часом Денвер Наггетс і Нікола Йокіч приймають Атланту Хоукс без Трей Янга, без Хантера, без Колінса. Три стартери сьогодні у них не грають, але Ей Джей Гріфін, новачок, сьогодні робить стрибок угору. 24 пойнти, career high для нього і плюс 9 для Атланти. Пізніше у першій чверті Боунс Хайленд світить своїм дриблінгом. Подивіться, як танцює sidestep 3, бем! Під сирену забиває. У нього сьогодні 16 очок. Рухаємось у другу чверть, де Атланта Хоукс продовжують користуватись слабким захистом Денвера у транзиціях. І ще один швидкий прорив закінчується згори. Оконгву додає 10 очок. І подивіться, спину також дуже слабко ставлять Денвер в цьому матчі. Джейлен Джонсон, нічого собі. Він додає 2 згори після чужого підбирання. Ну і Дежонте Мюррей сьогодні видає дуже потужний матч. Влучає здалеку і робить плюс 14 для Хоукс після першої половини. У третій чверті вмикається Нікола Йокіч, робить свої звичні речі. Він всього лише 4 очки забиває в перші дві чверті, але у другій половині видає двадцятку. І всього набирає 24 плюс 10 підбирань, 8 асистів. Ще одна транзиція від Нагетс. Вони наче дістають цей поєдинок. Знову Нікола Йокіч працює у пості. Найповільніший прохід у світі, але Атланта показала нарешті сьогодні свою глибину. Це був перший раз в цьому сезоні, коли 7 гравців Хоукс набрали 10 та більше очок. Ну і звичайно Дежонте Мюррей. Ось хто сьогодні найкращий: 34 пойнти плюс 8 асистів. Далі у нас Бостон Майамі. І ось що перед грою каже Джиммі Батлер. Бостон, я вже в дорозі. Так, я вже їду. Був відсутній занадто довго, тож я дуже зголоднів. Ми вже в дорозі. Вперед, Хіт! Ну і до самого матчу, адже ці команди минулого сезону зіграли 7 поєдинків у фіналі Східної конференції. Сьогодні також було дуже гаряче одразу в третю чверть, де Джейлен Браун сьогодні просто непорядно круто виступає. Натомість Хіт прекрасно працюють в захисті проти Тейтума, ну не в цьому епізоді, звичайно, і взагалі не дають йому сьогодні легких можливостей. Всього лише 14 очок, але плюс 12 підбирань від JT. На іншій стороні прекрасно взаємодіє Тайлер Хіро та Бем Адебайо. У Хіро сьогодні 6 із 10 триочкових, 26 очок, у Бема 28 плюс 7 підбирань. Ну і 1,5 хвилини до кінця. Смарт, шикарнюча передача на Гранта Уільямса, той здалеку виводить Бостон на +1, але Майамі знову виходить вперед. Джейсон Тейтум. Спробуй таке зупини, він робить -1 для Бостона. У відповідь Джиммі Батлер пробігає там пів кілометри з м'ячем і надскладний середній кидок, але це Джиммі Батлер. І знову -3 для Бостона. Джейлен Браун. Оу, майже з центра майданчика. Ще й з розвороту просто неймовірно складним кидком від щита зрівнює цей рахунок. У нас овертайм, пані та панове. І там JB продовжує відчувати гарячу руку, дуже легко розбирає Хаслема, класний середній. У Брауна сьогодні 37 очок плюс 14 підбирань. JT також вмикається, коли необхідно. Але Джимбо сказав, що він дуже голодний, і він починає втамовувати свої апетити. Неймовірно складний середній. І ще один через руку Хорфорду на плюс 4. Лаурі також не може в це повірити. Ну і Джимбо наносить лише другу поразку Бостону за останні 16 матчів. Далі Юта Джаз та Лаурі Марканен приймають в Солт-Лейк Сіті Індіану Пейсерс. Індіана виграли 7 з останніх 10, Юта натомість програли 7 з останніх 10. Але сьогодні у першій половині вони просто у вогні. Кларксон, хороша передача на Бізлі, той із кута наливає 3. 63% з гри реалізують Юта за першу половину і забивають 9 триочкових. Друга чверть, Юта продовжує нестись по страшному Лаурі Марканен, ще з кута прилітає. Але так само у другій чверті потроху вмикається Індіано, класно грає фронткорт Майлз Тернер.
18 очок плюс 4 підбирання. Його дуже сильно хочуть собі Лейкерс. Ну добре, вони всі хочуть, хто приноситиме хоч якусь користь. Індіана вже дуже близько, але Лаурі Марканен, ще одна трьоха з кута, у нього 24 поінти, 13 підбирань. І це його 10-й дабл-дабл в цьому сезоні. Для розуміння, за попередні 3 роки у нього було всього лише 8. Далі у третій чверті Індіана намагається дістати поєдинок, хоч у Халібертона нічого сьогодні не виходить, але виходить у Нембарда 13 очок плюс 10 передач. Це career high за передачами для новачка. І інший новачок у складі Юти також сьогодні встановив career high, це Уокер Кеслер. У нього 20 очок, 11 підбирань і 7 із 7 кидків з гри він сьогодні реалізує. Джордан Кларксон дуже легко розбирається з Ті Джеєм МакКоннеллом, додає 19 очок. Ну і Юта має вже велику перевагу, яку вони в цьому матчі не віддадуть. В цьому не дуже динамічному матчі, дуже в'язкому. 63 фоли сьогодні було зафіксовано і 70 штрафних на дві команди пробито. Легка перемога для Юти. Їдемо далі. Шарлот приймають Вашингтон Візардс. Бредлі Біл та Крістапс Порзінгіс приїхали у гості до Террі Розіра і компанії. І вже на старті цього поєдинку Скері Террі, подивіться, дійсно робить дуже страшні речі в транзиції лівою рукою. Це дуже складно. На іншій стороні йому відповідає Крістапс Порзінгіс. Прекрасний асист на Уилла Бартона. Бартон робить також дуже вчасний кат, класна комбінація. Але знову Скері Террі самотужки в проході через того ж Бартона дуже складні речі забиває. У нього сьогодні 15 очок у першій чверті. Далі Деніел Гефорд класно розбирається з Ніком Річардсом з передачі Кайла Кузми. Але Нік Річардс такий: ну давай, чувак, я тобі зараз у відповідь теж як роздам. Ось це так постер, 12 очок плюс 9 підбирань від Ніка Річардса, Келі Убре також додає 16 в першій половині. І взагалі Хорнет сьогодні набирають 74 бали за першу половину, і це їх найкращий результат у цьому сезоні. Звичайно, що Бредлі Біл намагається тримати в тонусі Вашингтон, але все одно у них мінус 15 після першої половини. Натомість Шарлот забивають майже все, і в третій чверті вони також продовжують нестись вперед. Пламлі на Підже Вашингтона. Той забиває здалеку, у нього 21 point сьогодні. Далі знову Мейсон Пламлі, на цей раз він асистує Келі Убре, той також забиває 22 поінти плюс 7 підбирань. І у самого Мейсона Пламлі сьогодні дабл-дабл. Далі Террі Розір ще здалеку насипає, у нього 25 очок плюс 8 підбирань і мінус 22 мали Вашингтон перед четвертою чвертю, але що таке 22 поінти в сучасній лізі, подумав Бредлі Біл і почав просто розвалювати захист Шарлот, якого, як ви знаєте, майже ніколи і не було. І знову Бредлі Біл, reverse layup, це все дуже легко для нього, майже рівний рахунок. У Бредлі сьогодні 33 поінти плюс 7 асистів, і на лідерство на останніх секундах він, на жаль, не влучає. Візардс виграють останню чверть 28-10, але якимось чином просто неймовірні сили допомагають Шарлот вижити в цьому матчі, адже Біл такі кидки частіше за все реалізує. На черзі у нас Бруклін Нетс, які приймають Торонто Репторс. Паскаль Сіакам сьогодні зійдеться проти Кевіна Дюранта, який неймовірно гарячий в останніх поєдинках, і одразу Нетс вмикаються дуже по-страшному. Кайрі Ірвінг у вогні, з яким контактом він забиває, але проти нього був Ван Вліт, він малий, тому це Ірвінгу полегшувало роботу. Ну і подивіться на рахунок, і це тільки середина першої чверті. Джо Харріс ще насипає здалеку. Він сьогодні 5 із 7 триочкових влучає. Це дуже хороший знак для Брукліна. І ще один хороший знак для Брукліна – це Ті Джей Уоррен, який не грав майже рік. Сьогодні відвантажує 10 очок. Ну, за 17 хвилин це дуже непоганий результат. І рахунок у нас 41-17 після першої чверті. Це просто неймовірний розрив. Плюс 36 доходила перевага Брукліна у другій чверті. Кайрі Ірвінг був просто неспинний сьогодні. Він ледь не самотужки надавав сьогодні лящі всьому Торонто. І ще трьоха з 8,5 також заходить. У Кайрі сьогодні 27 очок плюс 5 підбирань. Далі у третій чверті після найкращої першої половини від Нетс у цьому сезоні вмикається Кевін Дюрант. Він виконує сьогодні всього лише 10 кидків з гри, і більше від нього навіть не знадобилось. Загалом у Дюранта сьогодні 17 очок, 9 підбирань, 7 асистів і перевага вже дуже і дуже вражаюча. У Брукліна сьогодні вся стартова п'ятірка набирає подвійні цифри в плані очок. Джо Харріс набирає 17, Ройс О'Ніл набирає 11 плюс 8 підбирань. Ну і це була дуже легка в цілому перемога для Нетс. Кайрі ще один прекрасний прохід. А Торонто, в свою чергу, програють третій поспіль матч на виїзді. Далі у нас Новий Орлеан, який приїхав в гості до Сан-Антоніо Спьорс. Вони сьогодні без Грега Поповича, тому його заміняє Бред Браун. У Пелс натомість на місці Зайон Уільямсон, а значить, все в порядку. І Зайон після скаженого перформанса в 33 поінти Навіть не думає зупинятись, та й взагалі хто його може в цій команді спинити. Там навіть була ситуація, про неї розповів Трей Мерфі, як один із гравців Спьорс сказав іншому: не пускай Зайона в ліву сторону, будь агресивним. А той каже: бро, я намагаюсь, це взагалі нелегко. Він занадто великий та вибуховий. І знову Зайон, подивіться, зі свого промаха, зі штрафного підбирання, і дійсно його ніхто не може спинити у складі Сан-Антоніо Спьорс. Але шпори тримаються не дуже далеко. Девін Васел сьогодні нормально так роздає, крута транзиція. У нього сьогодні 25 очок. І навіть попереду шпори після першої половини, але вони сьогодні без Грега Поповича, вони ще й без Сохана, вони ще й без Пьотля, і без Макдермота, найкращого снайпера. Ну і звичайно, що під кінцівку це починає проявлятись, як би класно там не грав Девін Васел, але Зайон Вільямсон знову вмикається. Оу, привітики, класна транзиція 2+1. І у Зайона сьогодні 30 очок, 15 підбирань, це його career high і 8 асистів. Тим паче Йонас Валанчунас сьогодні топовий перформанс видає, також дабл-дабл, 21 плюс 11 підбирань. Ну і таким чином пелікани виходять в плюсовий баланс перемог на виїзді, а Сан-Антоніо програють 10-й матч поспіль. Ну і останній поєдинок цієї ночі. ГСВ приймають Чикаго Буллс. Warriors все краще і краще виглядають в цьому сезоні. Вони все більше схожі на себе, як і ось цей чолов'яга Клей Томпсон. 3 у транзиції насипає. У нього сьогодні 26 очок, плюс 5 підбирань, плюс 6 асистів. І далі знову Клей. На цей раз він знаходить Джордана Пула, який також здалеку дуже гарячий сьогодні. Ще одна трьоха з-під заслону від Джордана, 14 очок у першій чверті і дуже крута енергія від нього з лави запасних. На іншій стороні Нік Вучевіч відвантажує сьогодні дабл-дабл, 23 плюс 11 підбирань, Зак Лавін здалеку скорочує до мінус 1. Але ось і Стефен Каррі вмикається наприкінці першої половини, 3 плюс 1. У нього легенькі 19 очок, 11 підбирань, плюс 6 асистів. І ось це один із них, подивіться, новий квотербек з'явився на радарах команд НФЛ, це Стефен Каррі. Прекрасний тачдаун-пас на Дреймонда Гріна. Ну і Дреймонд сьогодні просто звір, якщо чесно. Як і Джордан Пул, звичайно, він розгружає Стефена Каррі сьогодні, дає йому трохи відпочити. Забиває 30 очок, 17 із 14 триочкових і навіть ось таку бомбейлу майже з центру майданчика він влучає, плюс 15 для Золотих Штатів. Але бики, вони ж вперті. Драгіч дає 14 очок з лави.
І взагалі лавка Булл сьогодні грає просто неперевершено. Нік Вучевіч ще влучає з середньої. Всього лише мінус 4 для Чикаго. Зак Лавін вибігає з-під заслону і ще 3 насипає. Скорочує до мінус 1. Але знаєте, хто ставить крапку і взагалі божить в цій грі? Дреймонд Грін, ось хто! Він забиває dagger і робить майже трипл-дабл, 13 очок, 9 підбирань, 10 асистів. Класна перемога для Golden State. Ну а на цьому, друзі, у мене на сьогодні все. Турнірна таблиця на вашому екрані. Як завжди нагадую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Підпишіться на канал Game 7 і всім па-па!